Доброго дня! Вітаю вас, Терези! Повня сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у двадцяти чотирьох градусах знака зодіака Овен є логічним продовженням, такою собі фінішною прямою, починаючи з сонячного затемнення, що відбулось восьмого квітня поточного року у вашому сьомому секторі гороскопа. Тож, звертаємо увагу, Терези, що наразі вся активність, вся ініціативність, рішучість і сміливість в руках вашого партнера. А це ваша друга половинка, це та половинка, з якою ви наразі зустрічаєтесь, проживаєте разом. Крім того, важливі для вас люди, друзі, можливо, а також бізнес-партнери. Загалом ініціатива, рішучість, наполегливість і така навіть войовничість по цій повні дійсно зараз надзвичайно характерна для всіх тих людей, які перебувають у полі вашого спілкування. Тут зважаємо, що прагнення також розібратися із стосунками з вашим подружжям, також взагалі будь-які ініціативи, в тому числі і в контексті опонентів, ворогів, ініціатива по розгляду справ судових, наприклад, по вирішенню питань стосовно розділення майна, наприклад, розірвання шлюбу, а також будь-які важливі рішення, в тому числі стосовно вступу у шлюб, наприклад, обговорення важливих ваших сімейних питань. Ось це все повістка дня на даний період. Звертаю увагу, Терези, що у моєму загальному відео більше інформації про цю повню, тож кому цікаво і потрібно, переходьте за посиланням в описі і у підказці. Звертаємо увагу, Терези, що по цій повні ми маємо на небі таку містерію у вигляді тау квадрата. Тау квадрат передбачає імпульсивність і напруженість, яка має вихід на ваш десятий сектор гороскопа. Тут ми бачимо Марс, це активність, зусилля, рішучість і велика кількість проєктів, звершень, планів і взагалі такого роду активності і діяльності з боку вашого партнера, яка просто зараз може приводити його в такий от стан афекту фактично, коли надзвичайно багато власних ініціатив, багато наполегливості, рішучості, планів і особистих реалізацій, і це все формує і дратівливість, і надзвичайно підвищену вимогливість до оточуючих, намагання буквально кардинальним чином вирішити всі питання за три секунди і вкладатися в такі терміни, які є просто неадекватними з об'єктивної точки зору. Також тут е, така своєрідна стурбованість всіма справами і сприйняття всього на свій особистий рахунок. Ось тут ви в людях можете надзвичайно це бачити, Терези, як буквально всім потрібно е, скрізь е, щось почути, сприйняти це на свій власний рахунок, дати коментар і надзвичайно гучно, наприклад, Так, щоб всі це почули, підкреслити, наголосити десять разів і тут же поспішити на допомогу. Ось тут питання справедливості, можливості відстояти свої права, не тільки мати певні обов'язки з боку інших людей, можуть перемежовуватися із питанням таких нападок і навіть агресії. Коли і інші, в тому числі і ви, Терези, можете не встигати, наприклад, в цей час, який взагалі не відповідає ніяким нормам, або ж просто ви, наприклад, не дослухаєтеся до думки вашого партнера, і у зв'язку з цим формується конфлікт, тому що наразі незрозуміло, може бути вашій другій половинці, в тому числі це можуть бути провокації з боку клієнтів, що з об'єктивної точки зору певні ситуації вони мають зовсім інший відтінок, виглядають по-іншому і, в принципі, кожна людина має право відстоювати свою власну думку. І з питанням недоречності, з питанням втручання в особисті кордони інших людей також ось тут от можуть бути такі величезні погрішності, скажімо так. У зв'язку із цим рекомендую вам, Терези, у спілкуванню і у спілкуванні з іншими людьми в цей час включати ось такий от ваш найкращий задаток, як то можливість врівноважувати ситуацію і, крім того, бачити перспективу, стратегію, вміти розподіляти обов'язки, наприклад, і тримати оборону в тих ключових питаннях, якими ви поступатися не збираєтеся. Адже по мірі великої ініціативності і наполегливості з боку інших людей це дійсно може бути надзвичайно складно в цей час. Також звертаємо увагу, Терези, що і дратівливість, і роздратованість, і в той же час така от неуважність, відсутність емпатії до думки інших людей може просто дійсно дестабілізувати психологічний стан. У зв'язку із цим рекомендую всі ключові консультації, підписання договорів, контрактів, укладання шлюбу, наприклад, або ж питання розірвання шлюбу, якщо вони саме на цей період припадають, намагатись таким чином скомпонувати і врівноважити, щоб це дійсно мало такі наслідки, які дають можливість співпрацювати на довгу перспективу. Тобто будь-які ініціативи з боку вашого партнера наразі мають бути підкріплені не тільки великою кількістю зусиль його, її і вашими також по досягненню важливих соціальних результатів. Це ще може бути багато роботи, наприклад, у чоловіка-дружини. У зв'язку з цим велика втомлюваність. Намагатись це все скомпонувати таким чином, щоб стабілізувати принаймні фізичний стан вашої другої половинки. Тут потреба у відпочинку, потреба у Повноцінному харчуванню, харчуванні мається на меті, щоб фізичний стан був настільки врівноважений, наскільки це можливо за поточних умов, щоб відчуття або ж загострення певних хвороб, або відчуття голоду, або ж відчуття просто відсутності сна повноцінного не провокувало ті реакції, яких, в принципі, можна уникнути. Також звертаємо терези ще на підвищену аварійність в цей період. І взагалі контакт був з будь-якими такими інструментами, які можуть не самі по собі нести якусь певну загрозу і небезпеку, а дійсно інша людина може через свою необережність таким чином нашкодити як і собі, так і вам, саме із поспішності, необережності і неуважності. Це стосується і транспортних засобів, використання з побутовою технікою, і користування побутовою технікою, і якщо це також робота, наприклад, ваша професійна пов'язана із таким от інструментом, то ось тут дійсно слід бути обережними. Також звертаємо увагу терези на ті сприятливі компоненти, які має наразі карта неба. Зокрема, це тригон між Марсом у вашому десятому секторі гороскопа. Це вся та активність, величезний пласт роботи, величезна відповідальність і все те, що потрібно робити особисто, приміром. Це все може надзвичайно посприяти вам надалі. Тобто за ось цю от енергію і турботи про близьких, і турботи про місце проживання, його облаштування, зміну соціального статусу, турбота про дітей і про домочадців – це все наразі дасть свої перспективи в наступному році по інгресії Юпітера у ваш десятий сектор гороскопа. Зараз ви ніби прокладаєте до цього дорогу. Фізично важко, затратно, енергетично затратно, особливо також фізичні колосальні зусилля з особистої присутності скрізь, в тому числі це стосується також і справ вашого чоловіка, дружини, його, її батьків, майна тощо. Загалом ось такі от кардинальні переміни, вони обов'язково зараз знайдуть підтримку і у вигляді роботи, пропозиції по роботі, приміром, і у вигляді можливості десь закріпитися, зініціювати щось, продати, купити навіть, розрахуватися з боргами. Крім того, це такі зобов'язання, які виконують стосовно вас, коли дійсно ваша певна наполегливість, огласка, можливо, чогось дасть можливість завершити певний проект. Також це питання зі здоров'ям терези, коли дійсно можна із таким лікарем зустрітися, отримати потрібну довідку. Також, зокрема, це графік. Ви маєте шляхом компонування вже певних посадових обов'язків, переїзду кудись, закріплення на, на якомусь місці, ви вже маєте певний такий чіткий графік, і ви можете вже планувати у зв'язку з цим і якісь певні такі постійні стосунки з вашими колегами. Крім того, це і транспортний засіб може бути, і розрахунки, наприклад, з попереднього місця роботи, також право на відпочинок, наприклад, зокрема, а також про це можна говорити, або про підвищення зарплатні, зокрема. Також це потрібні послуги, ви можете дійсно досягти результативності в отриманні тих зобов'язань, які мають виконати відносно вас. Також звертаємо увагу, Терези, що тригон між Сатурном і між Меркурієм у вашому другому секторі гороскопа наразі, він дає чудову можливість фінансового сприяння, обговорення рівня зарплатні, знов підкреслю, обговорення способів джерел доходу, оплати праці. Також це можливість закріпити фінансово чітку погодинну, позмінну оплату, приміром. Крім того, це важливі пропозиції, коли за певну додаткову роботу, наприклад, з вами вже будуть розраховуватися або підпишуть папери на тривалу перспективу, наприклад, по співпраці. Ось тут важливо дійсно прораховувати всі такі фінансові чинники, в тому числі витрати, тобто буквально якийсь певний накопичений такий ресурс роботи, який ви певний накопичений вже робочий потенціал, досвід або всі ті послуги, які ви надавали, наприклад, вони зараз можуть бути оплачені. Крім цього, те, за що ви внесли предоплату, наприклад, зараз дійсно ви можете цей товар отримати. Крім того, стосовно здоров'я, стосовно імунітету і загалом самооцінки, це дійсно вже таке зелене світло може бути до того, щоб ви особисто почали працювати, або щоб ви могли особисто вже щось таке планувати, отримати якийсь певний документ у зв'язку із виплатою коштів, наприклад, ви розрахувались з боргами, або стосовно вас здійснили якусь певну оплату також, можливість переведення на іншу посаду, також це звільнення просто від якихось обов'язків, за які вам не платили, приміром. А крім того, по роботі це ще можливість звільнитися також із попереднього місця роботи, а крім того, поставити крапку у певних залежностях, у певних звичках, коли те, що ви робили за звичкою, тепер може бути монетизовано, воно, виявляється, має перспективу, ви маєте просто такі зв'язки, тепер виявляється, коли дійсно цей отриманий досвід іде вам на користь. Також звертаємо увагу на спілкування із колегами, із тими людьми, які дійсно тепер можуть послужити нам в нашій репутації, в нашому такому активному робочому включенні, порекомендувати нас. Крім того, це можливість у зв'язку з новим отриманим досвідом претендувати на інший рівень оплати праці і покривати загалом свої витрати, також скомпенсувати собі свій фінансовий фонд. Терези, по цій повні рекомендую вам скористатися всіма цими сприятливими чинниками, також контрастність, імпульсивність І спроби інших людей увірватися в ваш особистий простір і спровокувати певні ситуації навіть під виглядом того, що це на краще або це вам не потрібно, хоча воно таким не виявляється. Намагатись до цього всього відноситися мудріше, це по-перше, а по-друге, дійсно виносити такі судження у стосунках, в тому числі і стосовно тих людей, які вам на майбутнє показують перспективу, які на фоні всіх тих таких гарячкуватих процесів є для вас цінними. Ось тут намагатись зберегти стосунки, підтримати в необхідний момент і досягати своїх особистих результатів, не відмовлятись від своїх ключових принципових чинників і вміти вибудувати перспективу так, щоб вона була зрозуміла також і вашій другій половинці. Дякую вам, Терези, і до зустрічі в загальному відео.